Позаду мене дорога на популярний курорт Коблеве на Миколаївщині. З цього місця до баз відпочинку менше 1 кілометра. І ще у довоєнні роки по цій дорозі в заторі можна було простояти декілька годин. На сьогодні ж тут проїжджає буквально декілька десятків машин. На цих вузеньких вуличках ще 4 роки тому ніде було припаркувати автівку. В останньому довоєнному сезоні тут щодня могли відпочивати до 50 тисяч людей. Бронювати місця треба було за кілька тижнів наперед. Тепер пейзаж нагадує радше Прип'ять, ніж популярний курорт. Коблеве інтенсивно обстрілювали особливо в перші 2 роки війни. Це зруйнована ракетним ударом база відпочинку. Поруч – магазин пані Катерини. Його тільки-но відновили.
19 июля 23 года. Вот 2 года было вот сейчас в субботу. 2 года вот это. Да, помощи никакой нету. Тяжело. Когда вспоминаю, сердце болит. Потому что всю жизнь работали и остались голы, как соколы. Два дрона пролета было. Все сгорело, все вылетело. И ракета плюс соседям. Раскромсало все, и вот это мы пока восстановили немного, хотя бы магазин, чтобы работал магазин, из-за того, что надо налоги платить.
Покупець є, приходить?
Совсем мало, совсем, вообще их нету даже. Сидим, ждем.
Але надій, каже жінка, що відпочивальники таки приїдуть, все менше. Кілька тижнів тому тут почався стихійний курортний сезон. Попри заблоковані проходи до води, люди знаходили шпарини в парканах та виходили на пляж. Тоді вздовж усієї берегової лінії вирили довжелезний ров. А до моря взагалі є доступ? Підходите якось до води?
Нет, никакой, все. Все перекрыто, все зарыто, все, ничего нет. У кого есть бассейны, там и люди отдыхают. А так людей нету. Море закрыли, канал закрыли, все. Больше людей не видим. Отдыхающих мало. Все жалуются, что мы хотим на море купаться, а не в бассейне.
Але ж небезпечно при цьому, все одно залишається.
Ну, и это единицы, которые остаются тут. В основном все уезжают. Когда закрыли, перекрыли все, зарыли все, люди приходили и говорили: завтра уезжаем в Одессу. Нам надо на море дышать свежим воздухом, купаться, говорит. А тут закрыли, перерыли, говорит, нам тут больше делать нечего. Все, и все уехали на следующий день.
Чи не на кожному проході до пляжу ось такі кам'яні брили, їжаки та колючий дріт. І хоч місцеві подейкують, що є місця, як потрапити на пляж, вихід до самого моря все одно залишається заблокований.
Це єдина точка на всьому узбережжі, де можна підійти майже впритул до моря. Однак потрапити до самої води все одно неможливо. Власник однієї з баз відпочинку веде нас вздовж рову, що налякав останніх відпочивальників.
В нашому готелі ми повністю забороняли купання, але в деяких інших готелях люди просто приходили на пляж і вільно заходили купатись. Після цього, як ми вважаємо, військові зробили таку відповідь, щоб повністю закрити пляж для людей.
Вони зробили і укриття в готелі, і давали рекламу, але готель все одно заповнений в кращому разі на 5-10%. Та й то лише тому, що мають басейн.
Якщо у нас не було б басейну, то я думаю, що можна було просто не відчинятись. І зараз у Коблево є готелі, які не мають басейнів, то для них можливість працювати її майже немає.
Одна з тих, хто свідомо приїхав на море, аби купатись лише у басейні, Юлія з племінницею Теоною.
Небагато людей, що мене приваблює дуже.
Жінка каже, те, що не можна вийти до моря, її не лякає. Їздить у Коблеве від початку війни.
Зараз взагалі в Україні усюди літає і всюди взривається, тому я не вважаю, що у Коблеве не можна відпочивати.
До пляжа є доступ?
До пляжу доступу немає, але ми можемо все одно подихати свіжим повітрям морським, а він дуже впливає дуже добре для здоров'я дітей і для нас також.
До пляжу взагалі немає доступу чи саме до води?
Саме до води повністю немає доступу. По пісочку трішки можна походити, і нам цього достатньо.
Ще одна категорія відпочивальників – це ті, хто селиться в місцевих готелях, але на море їздить на пляжі до сусідньої Одещини, де не такий суворий режим. Один із таких – Володимир.
Трошки неприємно бачити оцю колючку, оці буйки і закрите море. Доступ є, в 12 кілометрах є відкритий пляж, є геолокація, де відкритий пляж. Ну, тут буквально 10 хвилин їзди.
Саме за це нам дуже прикро, бо дуже близько до нас всі працюють. Одеса працює, всі заробляють гроші, бізнеси роблять. А ми тут Коблево, Рибаковка, ми не можемо працювати, у нас все закрито. Треба запускати пляж, треба запускати хоча б трошки пляжу, хоча б 50 метрів, 100 метрів. Я вважаю, що це єдиний вихід, щоб хоч якось підтримати підприємців, щоб люди могли приїхати, трошки тут побути, відпочити і поїхати до себе додому.
А що робити з небезпекою, та, яка залишається?
Небезпека є по всій країні. І на сьогоднішній день це важливе питання, але повністю забороняти працювати, повністю забороняти людям приїхати – це невірний вихід.
Треба купити сітки і поставити в море. Без питань купимо. Треба бетонне укриття зробити. Без питань зробимо. <laughs> Треба наняти приватну Фірму з ліцензією, яка буде обстежувати акваторію моря щоденно, щоночно, без питань. Ми все це готові зробити.
Підприємці недооцінюють небезпеку, кажуть у військовій адміністрації. Буквально кілька тижнів тому на узбережжі здетонувала морська міна. І лише тому, що пляж був перекритий, тоді ніхто не постраждав.
Море зачинено. Доступ на пляж зачинений, пляж замінований в декілька рядів. Ділянка є десантно-небезпечною. У нас Кінбурнська коса окупована, там знаходяться росіяни. Кінбурнська коса – це декілька кілометрів від Коблєва по воді. І тому з військової точки зору відкрити пляж неможливо.
Але от є Одеса, це теж Чорноморське узбережжя.
Якщо казати про місто Одеса, то там вони від росіян дуже далеко. Там десантна, наприклад, операції, я сумніваюся, що вони можливі. Ну, настільки, наскільки тут на Миколаївщині. Я думаю, це одна з причин, але вам краще спитати у військових.
Військові підтверджують, відкрити навіть декілька метрів пляжу Коблево наразити на небезпеку сотні людей.
Який не закінчується пологий випадок.
І проблема не лише у морських мінах.
Не уявляю, як можна взагалі там наражати людей на небезпеку і безпосередньо їх на цей пляж випускати. Катушка оптично зараз на 50 кілометрів є у росіян. Тобто фактично цей пляж, він знаходиться у прямій доступності для FPV-дронів. Проводити роботи з розмінування станом на зараз неможливо. Відповідно, наражати на небезпеку персонал ми теж не можемо. І там навіть в цій акваторії відсутнє відповідне судноплавство. Враховуючи відстань до противника, враховуючи особливості географічні, враховуючи те, що це пологий схил, і фактично для техніки, яка може використовуватися для десантування і для катера так само, ця ділянка називається десантно небезпечна. І ви можете побачити, так само і в Одесі є пляжі, та сама Лузанівка, так, який закритий, тому що там техніка легко може вийти на берег. І незважаючи на те, що станом на сьогодні такої небезпеки прямої нема, це не означає, що не може працювати, наприклад, ДРГ.
Тож, принаймні у цьому сезоні, говорять військові, ситуація для курорту кардинально не зміниться. Узбережжя закрите і буде закрите допоки є загроза з окупованих територій. Олександр Матюшенко, Ксенія Сітінська для Радіо Свобода.